А ви вже маєте в своєму гардеробі комплект нейтрального кольору, щоб не задумуватися над тим, що вдягти, аби не змінювати білизну? Якщо ні, то це відео для вас. І тут я створюю саме той нейтральний комплект. Класичний бюстгальтер на каркасах та трусики-стрінги. Комплект виходить дуже повітряний, прозорий, нейтральний та цікавий насправді через те, що ця сітка ну, дуже така гарна. Отже, з сіткою працювати я люблю, ви вже це неодноразово чули, я вам завжди про це розповідаю. І зараз при створенні цього комплекту кайфую від процесу. Отже, на виході маємо готовий результат, трусики-стрінги, так як це найповсякденніша моделька трусиків насправді через свою конструкцію, бо також відкидає питання, що вдягти, щоб усе було у порядку. І бюстгальтер, звісно, на кісточках абсолютно нейтральний, легкий, невідчутний та з невеличкою цікавинкою на бретелечки ззаду. Ось такий маємо комплект, і він відправляється до своєї замовниці в мішечку.